Приглушене світло, квітучий антураж та натхненні солісти. У такій атмосфері проходить репетиція опери «Наталка Полтавка». Вже 21 березня знайомий багатьом сюжет Івана Котляревського на музиці Миколи Лисенка у стінах Одеської опери зазвучить по-іншому, трохи адаптованого під сучасного глядача. Поєднання новацій та традиції – одна з причин, чому класика може відгукнутися. Дмитро Павлюк грає сільського виборного. Артист розповідає, в початковій інтерпретації його персонаж є неприязним. Втім, режисер-постановник опери Вадим Сікорський витягує з його персонажа душу.
Мій персонаж – це справді людина, яка, ну, така інтелектуальна, яка поважає всіх довкола себе, який теж в якійсь мірі любить Наталку, захоплюється нею як красивою дівчиною. Тому це такий персонаж класний, мені він дуже подобається, він мені імпонує. І це прочитання незвично на всіх персонажів. Я думаю, що це буде цікаво і трошки незвично.
Людські відносини – вічна тема, яка проходить через роки. Хоч роль жінки в суспільстві більше не зводиться до заміжжя, образ Наталки закарбувався як приклад сильної особистості.
Взагалі, на мою думку, Наталка – це вольова дівчина з таким сильним характером, дуже вірна і має хороше почуття гумору. А наші дівчата зараз всі такі.
Вмираючи, не дав свого благословення на твоє з ним замужество. То й мого ніколи не...
Сьогодні була перша репетиція оркестрова, тому потрібно адаптуватися і до темпів, і до оркестру. Тобто це все має значення, тому що до цього репетиції з солістами проходили в класах, там, де є менше простору.
Дивовижні декорації – ще один важливий елемент опери. Об'ємні барвисті мальви, глиняні глечики, дерев'яний колодязь – усе відсилає до автентики традиційного українського села. Марина Романова, Софія Кліменко, В'ячеслав Лаштаба, Перший міський.